Ручка для валізи під артиклем 1060. Ось така ручка переносна, тобто кріпиться зверху валізи і збоку. В великих середніх валізах їх по дві штуки йде, в самій маленькій може бути одна. Ось така пластмасова основа. Внизу дуже м'яка резина, щоб було пальчиком удобно. Еластичний пластик, як бачите, тому що підвіс під вагою вона буде вигибатися. Кріпиться до таких ось кріплень. Бачимо внутрі різьба, кріплення металеве, ну точніше сплав іде металу. Різьба. Тож можна використовувати болтики. Болтики використовуються під номером 4. В комплекті не йдуть. В комплекті йде тільки фіксатор, підкладка. Два фіксатора, дві підкладки. Оце де пластмаса, це верх, де підкладка, це низ. Ну, воно видно. Далі, як монтувати виступом овальним ближче сюди, ось воно. Ну, по-другому і не поставити її, воно буде. Ну, ось так же ж точно не поставити. Ось так ставимо. І, звісно, така підкладка, в яку воно впирається. Оп. І ось так виглядає. Ці ручки чаще всього ставляться на пластикові валізи, але іноді і на тканеві. Вся ця система збирається ось так. Підкладочка, все виставили, воно тут в пазах. І ручка в ній буде ось так гулять. Бачите? Це зроблено для того, що коли під вагою ви її підіймаєте на оці пів сантиметра з однієї, з другої, і вона вигибається дугою. Тобто ви можете і рукою підлізти. Система оце вся збирається зверху. Тобто отак зібрали і отак монтуєте саморізи чи болтики знизу валізи. Оця пластинка, це дуже важливо, не знизу ставиться, а зверху. Ось, як зібрали, отак от і ставите на валізу. Можна і на тканеву без проблем, але тоді внутрі побільше шайби ставте, якщо є металевий каркас, в нього старайтесь попасти. І воно буде дуже гарно дивитись Ось таке просте використання. Заводське, коли ви валізу розбираєте, у них теж є металеві, отакі направляючі, з різьбою, але вони не ставлять болтики, вони просто саморіз туди заганяють, да і все. Тобто можна і так, можна заморочитися, поставити болтик. Як вам буде зручно. Ми ставимо болтики, коли ремонтуємо. Підганяємо коротенькі, шайби з другої сторони побільші. І проводимо монтаж такої ручки.